Половину нагород вищого гатунку в області здобули педагоги Кам'янського. Яна Жучик із натхненням розповідає про цьогорічний проєкт свого закладу – освітні втрати, підходи до вимірювання та шляхи їх подолання. Ця робота принесла ліцею чергову золоту нагороду.
Навчатися між тривогами, то, звісно, це дається взнаки в усіх закладах освіти, тому ми розуміли, що нам треба думати над цією проблемою, що можемо зробити конкретно ми.
Серед втілених інновацій – виїзний профільний літній табір, який організував цьогоріч науковий ліцей. Там діти могли взяти участь у платформах для спілкування, реалізувати свої інтелектуальні та творчі можливості.
ку ар-кодом ми можемо увійти і побачити, що це не відірваний від життя проект, а в реаліях, як він працює, відразу.
У нашого загону, що їм сподобалося найбільше за цей тиждень.
Золоту нагороду за свою роботу отримали також педагоги спеціальної школи «Гармонія». Медаль здобули у номінації «Розвиток інноваційного потенціалу педагога в умовах реалізації концепції «Нова українська школа».
Є такі теми, які важкі для дітей, важкі для вивчення, тому приходиться придумувати різні такі технології, щоб зацікавити учнів. Нова українська школа, вона ближче до дитини, але вона більш така, ну, як би так сказати, навчаємось граючи.
Усі педагоги наголошують, головна цінність зараз, під час війни – це можливість працювати та навчати дітей.
Ми завдячуємо нашим воїнам, які на передовій, які надають нам можливість, попри всі негаразди, мати можливість виконувати головну місію вчителя – це навчати.
В ліцеї інформаційних технологій так само можуть похизуватися золотою медаллю. Їхня перемога у номінації «СТЕМ навчання як крок до вибору майбутньої професії». Тут працюють одні з найкращих та досвідчених фахівців.
Хочу від усієї нашої територіальної громади подякувати вам за те, що ви здобули золоті медалі на цій міжнародній виставці, за те, що ви високо тримаєте наш освітній фронт. Дякую за те, що ви робите для наших дітей, для нашого міста.
Загалом Дніпропетровщина на міжнародній виставці здобула десять медалей, з яких шість золоті та чотири срібні. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.